iOS двадцять шість крапка один вийшла, і це той випадок, коли змін не так багато, але всі вони дуже вчасно і реально корисні. Ось тепер це схоже на закінчену операційну систему, якою приємно користуватися, а деякі нові фішки для iPhone ми чекали просто роками. Словом, як вам мій lock screen? Красиво? Зараз це прям тренд облаштовувати в iOS двадцять шість ефект занурення під різні wallpaper, створюючи ось таке поєднання годинників і об'ємних фото. Буквально всі соціальні мережі завалені прикладами і лайфхаками. Apple вислухала тонни критики від користувачів і виправила це в iOS двадцять шість крапка один. Прозорість Liquid Glass тепер можна налаштовувати, щоб усі елементи системи читалися набагато краще. Переходимо в налаштування, дисплей і яскравість, обираємо пункт Liquid Glass, і тепер можна перемкнутися з режиму прозорості на матовий режим Tinted. Погодьтеся, так виглядає набагато краще. Якщо не брати до уваги ефект прозорості, дизайн елементів інтерфейсу в iOS виглядає вражаюче. Особливо мені подобається, як оформлені всі меню в застосунку нотатки. Не дарма зараз всі розробники програмного забезпечення почали переймати цей дизайн. У плеєрі YouTube тепер у всіх такі ж форми кнопок, у банківських застосунках також, у месенджері Telegram той самий стиль. Красиво, лаконічно і зручно. Як увімкнути довгоочікувану нову системну функцію в оновленні iOS двадцять шість крапка один, яка дозволяє записувати аудіо та відео просто під час дзвінків? Називається вона Local Capture. Ця можливість особливо корисна для журналістів, подкастерів, блогерів або тих, хто хоче зберегти важливу розмову, навіть у формі відео. Ось інструкція. Відкриваємо налаштування, переходимо у розділ «Основні», знаходимо новий пункт меню «Локальний запис» або Local Capture англійською. Тут можна ввімкнути запис лише аудіо або аудіо плюс відео і одразу налаштувати розміщення файлів, тобто можна вибрати папку для збереження записів. А далі можна налаштувати швидкий доступ до цієї функції. Переходимо в налаштування, пункт керування і знаходимо у списку Local Capture і додаємо кнопку для швидкого доступу. Після цього запускаємо аудіо або відеодзвінок через потрібний застосунок. Це може бути, наприклад, Zoom або FaceTime. Робимо свайп донизу, щоб відкрити пункт керування, і натискаємо на іконку Local Capture і обираємо потрібний режим – запис лише аудіо або аудіо плюс відео. І запис почнеться одразу, індикатор підкаже, що запис активний. Після завершення дзвінка обираємо папку для збереження файлів і можемо знайти і переглянути свій запис. Доволі зручно. І готовий файл легко використовувати, наприклад, для подкастів, пересилання або особистих нотаток. На айфоні доступний лише аудіозапис, а на iPad можна зробити запис аудіо плюс відео. iOS двадцять шість крапка один – це порятунок для всіх, хто знімає відео на iPhone і записує на нього звук. У новій версії системи з'явилася дуже зручна функція. Якщо ви під'єднуєте до свого iPhone Bluetooth мікрофон для запису відео з якісним звуком, під час використання сторонніх застосунків, ну, наприклад, Final Cut або Blackmagic Camera, ви вже бачите, як працює зовнішній мікрофон і можете регулювати його чутливість. Це дуже зручно. Як це працює? Конектимо свій мікрофон до нашого айфону. Це може бути Bluetooth мікрофон або підключений по ю ес бі Type-C мікрофон, будь-який. Далі запускаємо будь-який застосунок, де є запис звуку: камера, нотатки або диктофон, або відеодзвінок. І викликаємо пункт керування, тобто проводимо пальцем униз від правого верхнього кута екрану. І одразу у нас з'являється блок під назвою «Звук і відео». І у цьому блоці ви побачите новий інтерфейс вибору джерела звуку – Audio Input. І нижче в нас розташований повзунок для регулювання посилення мікрофона від мінімального до максимального рівня. Тут також можна змінювати режими роботи зовнішнього мікрофона: автоматичний, звичайний або ізоляція голосу, а деякі мікрофони ще й підтримують функцію широкий спектр. І тут можна швидко перемикатися між цими режимами для оптимального захоплення звуку без переходу в налаштування. І це дуже зручно. Така інтеграція дозволяє дуже гнучко контролювати якість звуку прямо під час запису або відеодзвінка, не відкриваючи при цьому налаштування системи. Це справді круто. А вас теж дратувало, що на iPhone з екрана блокування завжди випадково запускається камера, коли ви робите ось такий жест? Ваші муки закінчилися. В iOS двадцять шість Apple нарешті додала можливість вимкнути свайп камери ліворуч на екрані блокування, щоб уникнути випадкових запусків під час діставання телефона з кишені чи в інших ситуаціях. У мене постійно воно запускалося. Відкриваємо застосунок налаштування і шукаємо камеру. Унизу сторінки знайдіть новий перемикач із підписом «Запуск камери свайпом на екрані блокування». Перемкніть його в положення «Вимкнено». Після цього свайп ліворуч на екрані блокування більше не вмикатиме камеру. Це дозволить уникнути випадкових запусків, які дратували користувачів. І в принципі це ок, тому що на екрані блокування у вас все ще залишається іконка камери внизу праворуч. Якщо хочете придбати її повністю, натисніть і утримуйте палець на екрані блокування, оберіть налаштування, виберіть поточний екран і натисніть знак мінус біля кнопки камери та просто збережіть зміни. Нарешті це сталося. У новій iOS двадцять шість крапка один Apple почала впроваджувати нову функцію для всіх сторонніх аксесуарів. Вона називається Mobile Notification Forwarding. Це система, що дозволяє надсилати сповіщення з iPhone на сторонні пристрої, такі як розумні годинники Garmin чи інші, а не лише Apple Watch. І це реально розширює сумісність iPhone з аксесуарами третіх виробників, надаючи більше контролю над сповіщеннями. Mobile Notification Forwarding дозволяє пересилати сповіщення на Bluetooth пристрій, годинник, браслет, можливо, навіть окуляри замість Apple Watch. Під час активного пересилання сповіщення на Apple Watch вимикаються, щоб просто уникнути дублювання. І ця нова функція передбачає не лише відображання сповіщень, а і взаємодію з ними, наприклад, відповідь на повідомлення. І, як ви розумієте, треба дочекатися, коли розробники ось таких годинників, сторонніх годинників, почнуть робити оновлення під свої пристрої, щоб тісно інтегруватися в екосистему Apple. І вони це зроблять. І, як ви розумієте, функція з'явилася під тиском європейських регуляторів, які вимагають від Apple покращити сумісність iOS із сторонніми пристроями. Тобто спочатку ця функція почне працювати в країнах Є С, а згодом глобально. Десь ми Перемогли. Якщо ви користуєтеся застосунком нотатки або часто працюєте з текстом, нова прихована функція iOS двадцять шість крапка один стане для вас просто порятунком. Раніше, коли ми виділяли фрагмент тексту і хотіли його якось змінити, потрібно було прокручувати список функцій і натискати маленьку стрілку, щоб відкрити додаткове меню редагування. Тепер достатньо просто зробити свайп справа наліво, і ви гарантовано потрапляєте в меню редагування без помилкових натискань чи втрати виділення. Дуже зручно і до цього звикаєш миттєво. А ось ця фішка iOS двадцять шість крапка один сподобалася багатьом, хто зненавидів Liquid Glass і нічого не може розглядіти на екрані. Але я ще не вирішив, чи користуватися нею чи ні. Заходимо в налаштування, універсальний доступ, екран і текст. Тут з'явився новий повзунок «Показувати межі» або рамки. Вмикаємо його, і тепер ви точно не прогавите жоден елемент інтерфейсу. Рамка з'являється на всіх спливаючих меню, функціональних кнопках і добре підкреслює, як змінилися форми об'єктів у iOS, наскільки вони стали акуратними. Але є й інша сторона. Рамка показує, що деякі елементи інтерфейсу в iOS буквально не працюють у повноекранному режимі, так само як у macOS чи iPadOS. Тобто видно ось ці зазори, а без рамки ми цього навіть не помічали. Як думаєте, це баг чи фіча? В новій iOS двадцять шість крапка один багато дрібних удосконалень, які непомітні одразу, але помітно покращують досвід користування. Наприклад, у фотогалереї при перегляді відео тепер є окрема панель перемотування. Потрапити по повзунку стало набагато легше, раніше була майже непомітна тонка лінія. Далі, якщо натиснути на будь-яке фото та викликати додаткове меню, воно стало компактнішим і зручнішим. Опції розміщені ближче, списки коротші. Це ще раз доводить, що Apple продовжує ретельно вдосконалювати iOS, шліфуючи кожну деталь. В Apple Music Apple додала зручний жест для швидкої зміни треків. Тепер не потрібно шукати маленькі кнопки, достатньо просто зробити свайп. Міні-плеєр розташований унизу екрана, видно обкладинку та назву треку. Робимо свайп вліво, наступна пісня, свайп вправо, попередня. Жест працює і в згорнутому, і в повному режимі плеєра. І усе це супроводжується плавною анімацією Liquid Glass і легким тактильним відгуком. Дуже круто. Якщо ви займаєтеся спортом, саме час користуватися фірмовим застосунком під назвою Fitness. В iOS двадцять шість крапка один додали можливість створювати власні тренування. Ось інструкція, як це робиться. Відкриваємо застосунок Fitness, переходимо у розділ Тренування, прокручуємо униз і натискаємо Створити тренування або налаштувати біля потрібного типу активності. І тут можна налаштувати що завгодно: розминку за часом, дистанцію або просто довільно. Є основна активність з інтервалами навантаження та відновлення. Все дуже круто і зрозуміло. Вказуєте назву тренування, зберігаєте і запускаєте його зі списку або через віджит, і це все синхронізується з вашими Apple Watch. Тобто у вас повний контроль над структурою тренування зі всіма етапами, і ви просто слідкуєте за цим. У вас є можливість задавати різні цілі для кожного етапу, це теж дуже зручно. І при цьому є повідомлення про пульс для контролю навантаження. Друзі, ось такий випуск про iOS двадцять шість крапка один вийшов. Напишіть в коментарях, які функції вам більше всього сподобалися. І дякую вам за перегляд. Долучайтеся до наших зборів і розіграшів. Підписуйтеся на канал, якщо це ще не зробили, тому що ваша підписка на канал покаже YouTube, що вам не все одно на україномовний контент. І він буде розповсюджувати і інші україномовні відео, не тільки мої, іншим глядачам. Це дуже-дуже важливо для розвитку YouTube в Україні. Дякую за перегляд. До зустрічі у наступному відео. Бувайте!